В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Сьогодні вранці у Донецькій області внаслідок нападу на українських армійців вбито тринадцять військовослужбовців. Такі дані навів виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Міноборони з'ясовує прізвища загиблих. Тим часом Рівне вечірнє пише, що у сільській раді Бронників Рівненського району повідомили, що серед загиблих був один із їхніх односельців. Як розповіли у сільраді, тридцятитрьохрічного Андрія мобілізували у військо нещодавно. У нього залишилося двоє дочок. Він був родом із Радивилівського району, де зараз живуть його батьки. Як відомо, двадцять другого травня на блокпост п'ятдесят першої механізованої бригади під Волновахою напали терористи. Півтори сотні керівників сільських та селищних рад було оштрафовано торік за стихійні сміттєзвалища. А втім, проблему це особливо не вирішило. За інформацією екоінспекції, сто десять незаконних звалищ і понині прикрашають територію Рівненщини. Одне з таких на околиці обласного центру в селі Велика Омеляна. Побувала там Людмила Васюха.
З цієї автомагістралі кучугур сміття не видно, вони сховалися за пагорбом у низині. Береги невеличкої річки та викопаної штучної водойми густо вкриті непотрібом. З часом ці відходи почали заростати кропивою. Свіжі лежать просто неба, навіть не засипані. Багатьох місцевих жителів така ситуація обурює. Вони переконані, сільрада мала б активніше боротися зі стихійними звалищами.
Реакції тільки поставили знак, що е, плакат, що сміття вивозити заборонено. Але ж тут потрібно періодично якусь охорону, е, місцеву охорону місцевої громади для того, щоб е, е, припинити вивіз, е, несанкціонований вивіз сміття.
Нині сміттєзвалище займає площу понад пів гектара. Тут і будівельне сміття, і побутове, і навіть виробничі відходи.
Роблять е, євроремонт в будинку і все сміття замість того, щоб вивезти на те місце, де нас вивозиться все сміття, на, на, на полігон, то вивозять сюди, викидають. От, будь ласка, євромішки, євроупаковки. Ось, бачите, як наші деякі люди хочуть інтегруватися в Євросоюз.
Ця ділянка землі ніби затиснута чотирма сільськими вулицями. Тутешні жителі розповідають, що неодноразово були свідками, як сміття транспортували автомобілями. Чий це автотранспорт, люди так і не з'ясували. Втім, очевидно, що не лише чужі влаштували тут смітник. Про це свідчать хоча б побутові відходи в поліетиленових пакетах.
Замість місця відпочинку несанкціоноване сміттєзвалище. Ось тут бере початок річка Омелянка. Вона впадає в Горинь. Таким чином вода потроху переносить весь цей бруд в найбільшу водну артерію області. Традиційно влітку цей непотріб розкладається, тоді сморід поширюється на всю околицю. Втім, періодично його підпалюють. Дихати цим, скаржаться жителі прилеглих вулиць, доволі неприємно.
Коли ми зверталися до сільську раду, то нам сказали, що самі, мов, записуйте номера машин і слідкуйте, але ж як же ж ми його можемо самі підняти? Треба, щоб піднялося, я думаю, що і все село.
Раніше це було місцем для розваг сільських дітей. Нині торувати стежку до штучної водойми місцеві жителі своїм дітям забороняють.
Річка починалася там. Ой, та там дитинство всіх дітей пройшло, хто тут жив. І рибу ловили, і все. Ну зараз там бобрів скільки багато. Ви не спостерігали? Ха! Я вечором як бігаю, вони сидять такі горбатенькі.
Оазу живої природи відновити треба, погоджуються в сільраді. Для цього в Інституті землеустрою замовили проект рекультивації земельної ділянки.
Ми не можемо використати ті кошти, які у нас на сьогоднішній день акумулюються на рахунку, які надійшли від відшкодування втрат лісогосподарського і сільськогосподарського виробництва. Це в цілому складає двісті тридцять тисяч гривень. Якраз би ці кошти ми могли би використати на утилізацію цього сміттєзвалища шляхом проведення певної рекультивації.
Втім, на останній сесії від дорогої рекультивації депутати сільради вирішили відмовитись. Натомість після подання прокуратури прийняли рішення за власний кошт очистити територію. При цьому сільрада хоче зловити кількох порушників і покарати їх гривнею, аби іншим не кортіло смітити. В обласній екоінспекції розповідають, стихійні звалища – проблема не лише Великої Омеляни, і наводять статистику за минулий рік.
У ході цих перевірок було виявлено сто десять несанкціонованих сміттєзвалищ загальною площею сімдесят шість тисяч квадратних метрів. В цьому році ми перевірили двадцять дев'ять несанкціонованих сміттєзвалищ і також виявили на двадцять шість тисяч квадратних метрів несанкціонованих сміттєзвалищ. Ці сміттєзвалища практично виявляються в кожній сільській раді.
Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Діяльності євромайданівців не перешкоджав, грошей за посади не платив. Новопризначений заступник начальника обласного ДАІ Віктор Мороз спростував звинувачення на свою адресу. Напередодні у місцевих ЗМІ було оприлюднено звернення до прокуратури депутата облради Георгія Лебедюка, в якому він твердить, що Віктор Мороз був задіяний у корупційних схемах у Тернопільській області, де донедавна працював. Зокрема, у заяві йдеться, що підполковнику Морозу вдалося уникнути звільнення із лав міліції, заручившись підтримкою впливових осіб із партії регіонів. А за призначення на посаду заступника начальника ДАІ у Рівненській області він заплатив п'ятдесят тисяч доларів. Віктор Мороз запевняє, питання про звільнення з посади в Тернополі не стояло, а звинувачення пояснює тим, що в Рівному уже з'явилися невдоволення його роботою. Зокрема, багатьом не подобаються перевірки відділів ДАІ, в результаті яких були відкриті кримінальні провадження, а деякі працівники отримали догани.
Заручившись підтримкою впливових осіб з партії регіонів, при партії регіонів тричі звертався про перевод, я не міг перевестися на Рівне. Він допомігся в призначенні аналогічну керівну посаду, заплативши за неї п'ятдесят тисяч. Я е, намірений звернутися в внутрішню безпеку відділ з рапортом для е, проведення перевірки, звідки він взяв таку інформацію, п'ятдесят тисяч доларів. В свій час колишня влада пропонувала мені стати в Тернополі за кошти, я ніколи не призначався за кошти, і це для категорична і принципова людина, яка має дві вищих освіти, служити народу – це не служба, це доля за покликанням.
Скульптуру Івана Непомука отримали в подарунок прихожани Дубенського римо-католицького храму. Її привезли до райцентру гості із міста побратима Соколов-Подляський, які завітали сюди на храмове свято. Провів службу новопризначений єпископ Луцької дієцезії Віталій Скоморовський. Як усе було, бачила Галина Баранчук.
Цьому храму вже понад чотири століття. За цей час він пережив чимало трагічних та радісних моментів. Однак нинішня подія, кажуть його прихожани, без перебільшення неординарна. У цей день тут відбулося храмове свято, на якому величали Івана Непомука, одного із шанованих святих Римо-католицької церкви. А провів службу новопризначений єпіскоп Луцької дієцезії Віталій Скоморовський. На свято до храму прибуло чимало гостей, серед них і чверть сотні священників з усієї Луцької дієцезії. Його преосвященство зауважує, що провести службу разом з ними – це велика честь.
Я дуже радий був розділити цю радість з прихожанами, з нашими гістьми теж з Польщі, але також зі всіма священиками Луцької дієцезії, які сьогодні тут зібралися.
Аби розділити радість свята, до Дубна прибула і делегація з міста побратима Соколов-Подляска, що в Польщі. Подарунок привезли фігуру покровителя храму.
Figura jest wykonana.
Фігура виконана з мармуру, покрита спеціальною фарбою, яка імітує старовину.
Священнослужителів та гостей зустріли парафіяни храму. Серед них чимало молодих людей та дітей. Маленька Аліна каже, її до відвідування храму призвичаїли батьки. На службі вони всією родиною бувають майже кожної неділі. Не могли пропустити і нинішню подію.
Приїхав єпископ, я його вітала, і він всіх дітей буде благословити.
Я сам родом з Львівщини, і мій дід був поляк і був старшим братом в костелі. Так вже пішло, що мама нас водила до костелу, і ми тут я одружився в Дубно і ходжу теж зі своєю сім'єю до костелу. Сьогодні це є як престольне свято костелу. Приїхав біскуп владика Луцької дієцезії, і ми його вітаємо.
Загалом парафіян у храмі небагато, всі вони живуть єдиною дружньою родиною.
Готуючи храм до сьогоднішнього свята, працювали всі. Хто міг, скільки міг, як міг. Одні квіти купували, другі прибивали, прибирали подвір'я, треті там. Тобто, і це якраз є такий шлях для співпраці, для е, такої єдності.
А настоятель храму сподівається, що з появою у храмі статуї святого Івана Непомука чисельність римо-католицької громади Дубна буде зростати.
Є такий звичай, наприклад, в інших державах, європейських державах, що молоді, молодята, які одружилися, приходять під фігуру Яна Непомука і складають квіти, яко своєму покровителеві, бо він зберіг таїнство шлюбу.
Цього дня статую Івана Непомука було освячено, а вже згодом її встановлять на території храму. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Краєвиди Магадану та портрети його жителів можна побачити в галереї фотоклубу «Час». Тут представили добірку із шістдесяти робіт досвідченого харківського фотомайстра Володимира Оглобліна. Він належить до числа так званих екстремалів, котрі фотографують дикі та незалюднені місцини. Рівненські митці згадують його розповіді про зйомки в умовах, коли фотоапарат замерзає, а плівка ламається від холоду. Для презентованої виставки автор відібрав свої найсвіжіші світлини. Діятиме вона протягом двох тижнів.
Я Володю вже знаю більше двадцяти п'яти років, і просто ця серія експонувалася в Хмельницькому музеї. І вона так от ми попросили, щоб показати рівнянам. Трошки небагато тут фотографій, але, але вони цікаві. Бо там така первозданна природа.
Декорації та костюми з пластикових пляшок. На такий незвичний хід наважилися автори нової дитячої вистави з екологічним підтекстом. Музична казка «Вовк вороні не їжак, але і не заєць» розповість дітям та їх батькам історію про пригоди лісових мешканців. Цією виставою колектив драмтеатру пояснює, чому важливо не засмічувати навколишнє середовище. Дійство презентують в неділю об одинадцятій годині. Як автори готуються до прем'єри, бачив Володимир Струс.
В облмуздрамтеатрі тривають останні репетиції нової дитячої вистави «Вовк вороні не їжак, але і не заєць». Молода актриса Жанна Бичковська радіє, їй дісталася одна з провідних ролей. Вона грає рудого їжачка, пояснює, їй пасує комедійне амплуа та по-дитячому наївний персонаж.
Він дуже добрий, бо він іграшка. Він з дітками живе в дитячому садочку. І е, він такий наївний, добрий, справедливий. Ну, як така маленька дитинка.
Наразі відбувається одна з останніх творчих нарад. Актори роздумують, яким чином слід покращити виставу. Найбільше порад та вимог у режисера-постановника. Станіслав Лозовський особисто розробляв всі вокальні партії та танцювальні номери. До саундтреку казки увійшли кавер-версії всесвітньо відомих композицій Едіт Піаф, гурту Квін та з мюзиклу «Бріолін». Під час розмови з журналістами режисер пояснює основний меседж своєї постановки.
Не можна в лісі смітити, не можна забруднювати довколишнє середовище, треба всім разом чистити, розчищати. І, власне, звідти пішли всі наші персонажі. Ворона, яка хоче засмітити весь ліс, і вовк, який їй заважає це робити. Зайчик, який всього боїться, не може нічого сказати ні вороні, нікому.
Усі декорації та костюми для вистави створено зі вживаних пет-пляшок. Автори хотіли наголосити, для речей, котрі ми вважаємо сміттям, можна знайти чимало застосувань. А ще таким чином авторському колективу вдалося заощадити. Непотрібні пляшки ніс із дому чи не кожен працівник театру.
Розрахована музична казка на дітей віком від трьох років. Побачити дійство маленькі рівняни зможуть вже цими вихідними. Окрім того, театрали організують спеціальний показ до Дня захисту дітей. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Конкурс на вступ до Острозького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою у цьому році зросте. Такий прогноз дає керівництво навчального закладу. Серед головних причин називають відновлення призову на строкову службу та підвищення престижу військових. Традиційно випускники закладу вступають до військових або міліцейських вишів, і лише п'ята частина обирає цивільні спеціальності. З якими думками ліцеїсти готуються до випускного, дізнавалася Людмила Васюха.
Вони однолітки випускників загальноосвітніх шкіл. На відміну від багатьох своїх ровесників, усі хлопці охайні, стрункі та підтягнуті. Впадає в око військовий вишкіл.
Я став більш дисциплінованим, більш стриманим, адже ліцей – це такий заклад, він відрізняється від школи.
Це територія ліцею. Тут підлітки перебувають два роки. Усі приміщення розміщені поряд. Спальний та навчальні корпуси, їдальня та спортзал. Поїхати додому на вихідні мають можливість лише ті, хто за тижневими підсумками навчання набрав кількість балів вищу від семи. У гіршому випадку замість відпочинку – самопідготовка. Вихователі та наставники допомагають ліквідувати прогалини в знаннях.
При вступі в ліцей у мене була мета підвищити свій загальний рівень знань і свою фізичну форму. Завдяки е, допомозі вчителів і своїм старанням я досягнув своєї мети.
Нас тут навчили жити як один колектив, одне ціле. В ліцеї протягом навчання я тільки покращив свої навики як у спорті, так і в навчанні.
Тому вважаю, що абсолютно готовий до здачі як зовнішнього незалежного оцінювання, так і вступних випробувань.
Випускники не нарікають ні на що, а навпаки з сумом говорять про мить, коли будуть змушені покинути стіни закладу, який за час навчання став рідним. Чимало хлопців розповідає, що їх молодші брати, друзі та знайомі мають бажання вчитися у ліцеї і до цього ретельно готуються, працюють над собою, підтягують знання, готуються фізично.
Дуже багато хвилювання, хвилювання з боку батьків, з боку дітей, як воно станеться, що воно буде. Є всі підстави вважати, що діти не підведуть нас і здадуть на високому рівні.
Подібних закладів в Україні дев'ятнадцять. Вони є мало не в кожній області. Деякі навіть приймають дівчат. В Острозі такої можливості немає. Натомість для хлопців створено усі умови, щоб достойно пройти навчання у так званій школі мужності, а крім того здобути високі знання.
Наш ліцей, по результатам, наші випускники, вірніше, по результатам незалежного оцінювання вже шість років поспіль показують найкращий рівень знань по результатам незалежного оцінювання серед основних предметів навчання. Тобто це фактично перші місця по результатам незалежного оцінювання.
Серед випускників цього року троє претендують на медалі. Вісім ліцеїстів є учасниками наукових розвідок Малої академії наук. Крім того, є чимало призерів обласних олімпіад з різних предметів. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Першої поразки у новому чемпіонаті України з футболу серед аматорів зазнав чинний чемпіон турніру Оржівський «Одек». А от Сарненський «Маяк» продовжує тримати ворота на замку, відігравши на нуль уже третій матч поспіль. Більше про поєдинки в Оржеві та Сарнах у репортажі Романа Свириди.
Принциповим протистояння Одека та Руху стало ще у минулому сезоні. Клуби зіграли між собою спершу у фіналі аматорського чемпіонату, а потім і у Кубку України. У першому випадку перемогу святкував клуб із Оржева, у другому переконливий реванш взяли уже львів'яни. Чергове протистояння на рівненській землі знову пройшло за тотальної переваги Руху. Ще у першому таймі гості оформили комфортну перевагу. Спочатку красиву комбінацію партнерів в один дотик точним ударом завершив Володимир Макар. Майже одразу Рух забив вдруге. Костянтину Деревльову відзначитися допомогла невдала гра воротаря Одека. Щойно господарі розпочали гру з центра поля, як могли пропустити втретє. У цьому епізоді Одек врятувала неточність форварда гостей. Після перерви оржівці зуміли повернути інтригу. Михайло Трофімчук ударом зі штрафного не залишив шансів голкіперу.
Всі ждуть, що будуть бити туди, перекидати стінку, а воротар високий, низом покотив його голову, він не встиг зложитися просто. Попав просто як в більярді.
Проте вирвати бодай нічию ОДЕК так і не зумів. В одній із контратак третій гол у ворота господарів забив Олег Шептицький.
Вони, в принципі, з всіх моментів один раз вдарили по воротах і забили гол. У нас порівняно з ними було дуже багато моментів, <clears throat> які ми, ну, шкода, що не використали. Але єдине радує це, що все налагодилось після неділішньої гри в нас. Хлопці зібрались і дуже здорово сьогодні відіграли.
Протистояння флагманів аматорського футболу зібрало чимало глядачів. Із трибун спостерігав за грою і головний тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний.
Ми приїхали подивитись деяких гравців з львівської команди. Ну і заодно подивитись команду вашу, як вона виглядає. Футбол мені понравився. Гру на голову сильніше, але організованіше, більш мають мастеровитих гравців, які пограли в першій лізі, вищій навіть. Тому все закономірно.
Таким чином, у турнірній таблиці групи А чемпіонату України ОДЕК залишився на третій позиції. Друге місце займає «Маяк». Сарненчани у звітному турі зіграли нуль нуль із Вінницею і тепер після трьох поєдинків мають перемогу та дві нічиї. У наступному турі двадцять восьмого травня «Маяк» в гостях зіграє проти «Руху», а ОДЕК теж на виїзді проти Хмельницького «Поділля». Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Срібні нагороди чемпіонату України у форматі три на три завоювали баскетболістки Рівненської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. У фіналі школярського турніру, який в Україні відбувся вперше, підопічні В'ячеслава Ковалевського поступилися суперницям із Бердянська сім чотирнадцять. Найкращим гравцем рівнянок у фінальному матчі стала Олена Бойко. Вона ж стала переможницею і конкурсу триочкових кидків. Команда юнаків Рівного, яку представляли учні двадцять сьомої школи, зупинилася на стадії чвертьфіналу.
Я на, на іграх трьохочкові не кидаю майже. Буває шість, буває два, буває один.
Мы провели школьную лигу три на три, и я считаю, что это все получилось отлично. Есть, конечно, есть вещи, которые можно и нужно улучшать, поднимать их уровень, но в целом очень хорошее впечатление, и я считаю, что это абсолютно правильно развивать именно в направлении средней школы, вот заходить в среднюю школу с баскетболом три на три, потому что он демократичный, он доступный.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.